Створимо сьогодні, власне, 3D-модель в TinkerCad. Я буду працювати на мобільному пристрої на базі Android. Натискаємо, власне, "Зайти", натискаємо Login, обираємо Personal Account, обираємо Sign in with Google, обираємо наш Google аккаунт. Якщо ви заходите перший раз, у вас можуть бути там виникнути ще питання, там, наприклад, можуть спитати про ваш вік, можуть спитати там дату народження, можете ввести, в принципі, навмання, все буде проходити. Натискаємо Create, натискаємо 3D Design. Так, тут, в принципі, тепер у нас завантажується проект. Так, ну і у нас є, власне, робоче поле. Ми можемо, власне, пальцем його переміщувати, можемо повертати. Ось таким чином можемо також скролити. Тобто можемо, наприклад, збільшувати, зменшувати, власне, також розмір. Тобто можемо робити зум двома пальцями, тобто стандартними. Так, і також можемо, власне, додавати сюди примітиви. Давайте подивимося, що у нас тут є. У нас є, власне, <clears throat> куб, у нас є циліндр, є різні примітиви, є також текст. Давайте, власне, оберемо куб. Давайте поставимо його. Дивіться, можна змінити розміри також. У нас тут є спеціальні такі ось, власне, квадратики. Дивіться, натискаємо. Можемо змінити розміри. Наприклад, давайте поставимо тут 50. Так, тут поставимо також, давайте 50. Так, у нас, давайте зараз скриємо. Так, поставимо тут замість 20 також 50. Ось так. Так, ось так поставимо 50. Окей. Так, тут поставимо також 50. Ось так. Так, ось таким чином. Дивіться, можна також обрати колір, тобто нашого куба, власне, обрати там різний, наприклад, колір. Ось так це виглядає. Давайте також ще додамо куб і покажемо деякі операції, тобто які можна робити, власне, з 3D-об'єктами. Так, натискаємо ще на куб, обираємо, ставимо. Так, давайте, власне, зробимо тут розмір. У нас буде, наприклад, 40 на 40. Поставимо 40. 40. Тут також давайте поставимо 40. Ось так. Так, ось у нас є 40. Так, є. Так, давайте зробимо там висоту, давайте побільше. Давайте нехай буде ось так. Дивіться, у кожного у нас 3D-об'єкта є також два режими, тобто є режим, в принципі, отвору, режим об'єкта, режим отвору. Зараз ми подивимося, в чому різниця. Так, давайте зараз. Тепер можна переміщувати. У нас тут є вісь спеціальна, ми можемо перетаскувати об'єкти. Тобто ось так ми можемо, наприклад, один в один вставити. І також у нас тут є вісь.
І ми можемо, власне, переміщувати її, наприклад, давайте пальцем зараз, дивіться, можемо ось так поставити. Ну, ось так це буде виглядати. Дивіться, не дуже рівно, можна також вирівняти. Ми пальцем виділяємо один об'єкт, виділяємо інший. І у нас тут є інструменти, наприклад, ось такі. Так, давайте ще раз. Так, ось так, дивіться, ми можемо трошки вирівняти. Наприклад, у нас є тут, з'явилися такі ось спеціальні елементи керування. Давайте спробуємо, власне, вирівняти ось так. Так, натискаємо на такі ось елементи. Так, ну, в принципі, більш-менш у нас нормально. Так, тут у нас не дуже. Давайте спробуємо ще раз натиснути. Так, ось так по центру. Так, тут давайте також трошки по центру. Так, в принципі, добре. Дивіться, щоб у нас швидко вирівняти, можна також користуватися інструментами спеціальними. Ну, в принципі, більш-менш нормально виглядає. Давайте зараз виділимо наш оцей ось червоний, власне, у нас буде паралелепіпед. Виділяємо. І дивіться, у нас є режим, червоний це режим у нас об'єкта. І також, якщо виберемо, власне, коло з полосочками, у нас буде, власне, режим отвору. Натискаємо. І дивіться, ось такий у нас з'явився. Тобто паралелепіпед у нас змінив трошки зовнішній вигляд. І давайте тепер, власне, виділимо також перший наш, власне, куб. І виділимо паралелепіпед також. Так, і давайте об'єднаємо. Натискаємо, власне, об'єднати. І у нас, бачите, з'явилася ось така фігура. Тобто ми, в принципі, тут зробили отвір, тобто зробили, по суті, ось такий цікавий ефект. Так, дивіться, ми будемо робити зараз домик. Так, ось у нас з'явився отвір. Давайте ще тепер візьмемо один, власне, квадрат, один, власне, кубик. Так, поставимо його сюди. Дивіться, давайте, щоб у нас було зручніше працювати, трошки візьмемо. Так, і тепер можна розтягнути. Давайте розтягнемо якось так, як нам зручніше. І тепер можна також це все перетягувати, наприклад, ось таким чином. Ось так ми перетягуємо. Так, ось так. Ну, нехай буде, наприклад, це у нас будуть двері, наприклад, нехай будуть наскрізні. Так, і обираємо також режим, обираємо для, власне, нашого паралелепіпеда режим, власне, також отвору. І об'єднуємо просто дві фігури, тобто об'єднуємо, натискаємо об'єднати. Ось так, бачите, у нас тепер з'явилися отвори. Ну, давайте ще зробимо вікна також. Так, давайте зробимо вікна. Ще, власне, зробимо один, давайте беремо, власне, кубик. Так, і поставимо, і давайте його також видовжимо. Так, ось таким чином. Давайте його також видовжимо ось таким чином. Так, і давайте перемістимо його. Так, дивіться, у нас тут є також вісь, переміщаємо. І давайте, наприклад, ось так, нехай будуть вікна, наприклад. Ну, ось так, нехай будуть.
Дивіться, тут можна також трошки порівняти. Наприклад, виділити ось і виділити, тобто два об'єкта виділяємо, один виділяємо, другий. Так, давайте ще натиснемо, один, другий виділяємо. Так, і давайте трошки порівняємо. Дивіться, можна натискати на оці ось чорні, власне, крапочки, у нас будуть також буде вирівнювання йти. Так, тепер, дивіться, натискаємо і давайте його також зробимо режим отвору і об'єднаємо два об'єкти. Об'єднуємо тут, об'єднуємо тут, об'єднуємо. Так, ось так. Ось у нас з'явився, в принципі, така ось у нас основа нашого доміка. Давайте тепер дах зробимо для нашого доміка. У нас тут є спеціальна ось такий ось така фігура. Натискаємо. Так, це у нас буде дах. Давайте також трошки його збільшимо, щоб це у нас був дійсно як дах. Давайте трошки все це ось так ось візьмемо. Так, і подивимося, як там у нас воно виглядає. Так, ну ось так нехай буде. Так, і трошки можна, думаю, він завеликий буде. Давайте трошки його звузимо. Ну, нехай буде ось так, наприклад, ось так. Так, тепер дивіться, виділяємо, натискаємо на дах, і у нас тут є, бачите, ось такий магнітик. Натискаємо магніт, і тепер дивіться, можна, власне, примагнітити, щоб, власне, не прицілюватися, можна примагнітити до певної поверхні. Ось таким чином. Давайте спробуємо. І примагнічуємо, наприклад, вгору. Так, тут щось не вийшло, давайте ще раз. Так, примагнічуємо до... Так, ось сюди. Так, давайте ще. Так, ще давайте раз. Так, щось він не захотів. Так, давайте спробуємо нагору примагнітити ось сюди. Так, ось так примагнічуємо, дивіться. І тут можна трошки його потім посунути. Давайте, власне, посунемо також трошки, нехай він, щоб ось сюди. Так, ось так, щоб ми, ну, бачите, ми вгадали, тобто все у нас рівно. І також давайте зараз будемо використовувати наш інструмент для вирівнювання. Так, виділяємо також домик, виділяємо також дах. І давайте спробуємо вирівняти. Так, дивіться, нам треба тут трошки дах порівняти ось тут. Давайте зараз натискаємо. Так, виділяємо ще раз. Давайте зараз спробуємо повирівнювати. Так, бачите, у нас вирівнявся, в принципі, дах. Так, ось таким чином. Так, тут у нас давайте трошки вирівнюємо також його. Так, натискаємо ще раз. Так, давайте ще натиснемо. Так, і вирівнюємо також. Так, ну, в принципі, ідеально тепер все стоїть, це добре. Так, можна взагалі все об'єднати, тобто кольори ті або залишити, або, в принципі, інші обрати. Ну, давайте зараз для даху оберемо якийсь інший колір. Так, для даху обираємо, наприклад, колір, нехай буде, наприклад, сірий. Ось так. Тобто, ось так у нас виглядає дах. Ось такий у нас вийшов домик. Можна все це об'єднати, виділяємо. Так, і об'єднуємо. Дивіться, об'єднати можна в режимі різному. Тобто також у нас тут є можливість об'єднувати, різні режими є. Тобто можна також режим Solid, Можна режим також, тобто, дивіться, можна об'єднувати там в різних режимах. Колір можна також обрати, наприклад, різний. Обираємо, наприклад, один. Якщо ви хочете відмінити, можна також це все відмінити. Давайте ще раз. Так, ось так це виглядає. Так, і ось так у нас ось такий у нас домик вийшов. Так, і ще давайте натиснемо об'єднати. Так, і тут у нас також є можливість. Так, ну це у нас мобільна версія, там трошки вона урізана. Давайте подивимося. У нас тут є ще можливості також об'єднувати. Давайте подивимося. Можна також об'єднати, в принципі, використовуючи різні кольори. Тобто можна один обрати колір, можна обрати різні. Ось така у нас модель. Можна подивитися з різних боків. Тобто можна пальцем просто її рухати, подивитися знизу, подивитися, власне, з різних боків. Ось така у нас модель цікава. Тобто, в принципі, ось наша перша модель. Всім дякую за увагу.